Впродовж тижня школярі Луцької громади змагались за першість у чемпіонаті міста з міні-футболу. І сьогодні на базі Луцького ліцею номер двадцять два відбулись фінальні ігри. Який ліцей став чемпіоном з футболу, знає Ольга Яцюк.
Чотири дні у Луцьку тривали футбольні матчі серед школярів п'ятих-сьомих класів. Те, що футбол є популярним серед дітей, говорить велика масовість. тридцять команд закладів загальної середньої освіти змагались за головні трофеї чемпіонату та призи фонду Ігоря Палиці тільки разом. Після групових етапів визначилась вісьмірка сильніших. І двадцятого жовтня на спортивному майданчику Луцького ліцею номер двадцять два відбулись найцікавіші завершальні матчі. У першому півфіналі, де змагались футболісти п'ятого та дев'ятого ліцеїв, жодній команді не вдалося відкрити рахунок. Тому сильнішого визначала серія післяматчевих пенальті. І тут влучнішими стали футболісти дев'ятого ліцею, які вдало реалізували усі три спроби.
Це була дуже напружена гра, за якою ми зараз грали з двадцять сьомою школою. Перший та другий тайм, ну, ніхто не міг забити, ми грали всі один за одного, нікому не давали забити. Але по пенальті все-таки ми вийшли. Хто сильніший, хто більше проявить свій характер, той і зможе виграти. А в нас є шанси на перемогу, є дуже великі шанси.
У другому півфіналі господарі майданчика команда двадцять другого ліцею практично розгромила своїх суперників з п'ятого ліцею. Зі старту матчу розпочали свої потужні атаки і уже на першій хвилині відкрили рахунок. Два гола забили у першому таймі і ще три у другому. І з рахунком п'ять нуль вибороли право змагатись за головний трофей чемпіонату. У фінальній грі за перше місце їхнім суперником стали школярі дев'ятого ліцею. Не дивлячись на сильне протистояння, бажання виграти на власному майданчику та здобути перемогу для свого навчального закладу було сильною мотивацією. І за потужної підтримки своїх товаришів команда двадцять другого ліцею таки стала чемпіоном турніру. А кращим гравцем чемпіонату став Дмитро Ярощук, який забив найбільше голів.
Грали з командою, командний дух був, командні рухи і проходили багато тактик, і через це забивали.
Найкращим воротарем змагань став Мирослав Вознюк. Саме завдяки його вмінню вчасно реагувати на загрози команда стала чемпіоном.
В такому складі ми вже граємо рік, і ми дуже багато тренувалися, і це за цього наш успіх. Важливо не тільки забивати голи, а важливо ще їх захищати. І мені це вдалося.
Замкнули трійку сильніших футболісти п'ятого ліцею. У вирішальній грі за призове третє місце вони зуміли вибороти перемогу у досить сильної команди двадцять сьомого ліцею.
Гра була дуже насичена, було дуже тяжко, треба було вигравати. Ми хотіли зайняти з командою призові місця, щоб за нас гордилася наша школа.
Аби заохотити дітей до занять спортом, відзначити кращі футбольні команди, гарні подарунки для школярів підготував фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Дуже важливо зараз підтримувати дитячий спорт, загалом спорт, адже наші діти, це покоління піддалося багатьом випробуванням. Це і ковід, і війна, повномасштабне вторгнення. Вони були відірвані від навчання, від тренування. І зараз потрібно докладати максимум зусиль для того, аби вони Хоча б мінімально відчували це нормальне, наскільки це можна назвати життя. Фонд Ігоря Палиці тільки разом переможцям шкіл подарує футбольні м'ячі для того, аби вони могли тренуватися у школі з новим спортивним інвентарем.
Кожного року переможці змагань змінюються. Бажання ставати сильнішими і кращими є хорошим стимулом для дітей до тренувань. А це, в свою чергу, створює потужну конкуренцію у спорті між ліцеями Луцької громади. Ольга Яцюк для новин на часі.